Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, присвяченому так званому економічному фронту. Економічному фронту. І мене спонукає це записати. От я крайні дні на лікарняному, в лікарні цивільній, в інфекційному відділенні на сході України. Спонукає записати з одного боку те, скільки про це розмов я чую навколо себе і скільки мені трапляється відповідних розмов у соціальних мережах. І з іншого боку, та ситуація, з якою я стикаюся конкретно на даному проміжку моєї діяльності, мого життя. Отже, є найрізноманітніші трактування, погляди і навіть визначення так званого економічного фронту. Але, якщо коротко, то кров'ю війни є фінанси, є гроші і, за великим рахунком, будь-яка діяльність, спрямована на те, щоб зміцнювати матеріальну підтримку нашого воювання, це, згідно мого скромного розуміння, може бути визначенням, підпадати під визначення економічного фронту, точніше, фінансового. І я щасливий з того, що дає Господь брати участь у воюванні не тільки фізично моєю безпосередньою працею, а й також на цьому так званому фінансовому фронті, зокрема у плані забезпечення себе самого, проєктів, які я просуваю, головним з яких є проєкти з відновлення пневматики бронетехніки, який успішно працює в масштабах всієї країни, і також роботи деяких інших людей. Зокрема, зараз там в обумовлені строки я беру активну участь в настарюванні побратиму із іншого підрозділу якісного приладу нічного бачення германського виготовлення. І за великим рахунком цю діяльність паралельно із моїми безпосередньо посадовими обов'язками я веду в мій, скажімо так, вільний час, в мої там перекури, обіди, відпочинки. Раніше прокидаємося, пізніше лягаємо, так, десь там на якісь там рідкі свята, часткові робочі дні, приділяємо тому за великим рахунком весь вільний час. Так, тобто замість там перегляду мультиків і марнування часу не знати на що, або, повторюся, часто густо просто полежати, помедитувати, Займаюся тим, що в найрізноманітніші способи на міжнародному рівні, на міжнародних майданчиках просуваю різні проєктики спрямовані на безпосередньо зміцнення фінансової бази моєї і тих, з ким я взаємодію. І насправді масштаби того далеко не захмарні, якихось там 500 тисяч, ну я не знаю, аж 1500 баксів на місяць, вони можуть здаватися зовсім крихтами, так, в нашій діяльності, особливо коли це розлітається на низку кінцевих споживачів, скажімо так. Але з миру, як то кажуть, по нитці, і це набагато краще, ніж нічого. Я ж кажу, з урахуванням того, що це не те, що я там о 8 ранку сів, о 5 дня встав за комп'ютера, все, робочий день тому присвятив. Ні, це постійно біганина і постійне прокручування в голові сценаріїв, які ти маєш запускати і підтримувати, щойно десь є вільна хвилина. І прикол в тому, що хто особливо знайомий зі світом маркетингу, він зрозуміє, що правила, які там діють, зокрема на міжнародних різноманітних майданчиках, так, послуг, товарів, аукціонів, вони є водночас простими і складними. І, як кажуть, закон як дишло, куди повернеш, туди буде тягнути. Це абсолютно так само працює і на міжнародних майданчиках з продажу послуг, товарів і всякого такого іншого. І зараз, конкретно у нас вересень, початок осені 23-го року, десь місяців 6-8 більш-менш систематично, як я взявся за цей напрямок і його розвиваю. І от зараз я починаю відчувати, і за великим рахунком так починаю, що вже <laughs> відчув вже в низці гілок цієї діяльності там, ну, фактично вже висушили весла. Чому? Тому що набігає гурт або росіян, убивць і терористів із Росії, країни терористів, так, або проросійських якихось там сил, немає різниці звідки. Вони вживають там певних заходів задля блокування тих гілок діяльності. Тобто, здавалося би, так, хто я такий, щоб там зі своєю, там, умовно кажучи, штукою баксів на місяць бути поперек горла росіянам, а виявляється, от він я такий, там багато не треба.
От. І ця боротьба, я її веду постійно. І я відчуваю, що так, це фронт. Це фронт, бо я безпосередньо бачу, відчуваю, показую вам, любі глядачі, у що виливаються ці гроші. У подальшому, я сподіваюся, більше показувати роботу безпосередньо машин, так, куди ця монетизація фактично інвестується. Але навіть зараз я безпосередньо бачу, переживаю, споглядаю і беру участь в тому, і відчуваю важливість цих процесів. І боротьба за кожну гривню, за кожен долар, за кожен ресурсик, за кожну в кінцевому рахунку гаєчку, яка працює на нашу користь, вона показує мені наявність сил, які чинять великий тому спротив, які прагнуть усіляко це зруйнувати. Я як маркетолог з, ну, скажімо так, мінімально пристойними навичками постійно шукаю, знаходжу і реалізую протидії, тобто мої дії, їхні протидії, мої проти протидії, їхні проти протидії. І це все, цей маховик крутиться, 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 і у підсумку осідає, осідає. Мені там, може, колись недоспаними ночами, і хай це буде найбільшою моєю прикрістю втратами на війні, а нашій бронетехніці все кращим станом вузлів, залізячечок, гараздиків, виконання робіт і цього всього. Тобто, я ж кажу, хто завгодно може як завгодно ставитися до так званого економічного фронту, але я особисто переконаний в тому, що він є. Я відчуваю його важливість, я відчуваю війну і бій, яка на ньому ведеться. Я переконаний, що чим більший масштаб гравців на цих полях бою, тим більше протидії, більших атак вони зазнають. І я так само переконаний, що там Так само, як і на полі бою, напевно, використовують там і замовні вбивства, і все, що завгодно, якихось там підприємців успішних, проукраїнських, так. Ну, це все я гіпотетично кажу. Але повертаючись до того, чим займаюсь безпосередньо, я от тиждень у мене лікарняного, тиждень в лікарні. І окрім того, що передивився восьмий сезон «Футурами», який мені подарував менше задоволення, ніж я сподівався, бо, мабуть, все ж таки він притягнутий за вуха дещо. Але цей тиждень, зокрема, дає Господь вести інтенсивну роботу з протидії ворогам, проросійським силам, які душать мою скромну діяльність і тих, хто разом зі мною в тому залучений, з фінансування наших проєктів на міжнародних майданчиках, рівнях і всякому такому. Я щасливий, що маю можливість спілкування і взаємодії з людьми з усієї планети в рамках успішного реалізації цього напрямку, цих відгалуджень моєї діяльності. І щасливий, що це все просувається, це все розвивається. А те, що зараз вони там зібралися і планомірно, систематично мене знаходять і намагаються викорінити під різноманітними там приводами і впливами внутрішньомайданчикових там різних правил, це я сприймаю як комплімент кухарю. Так? Комплімент кухарю. Моя кохана дружина, вона взагалі дивується, як за півроку цієї діяльності, такого плану діяльності, вдавалося уникнути таких атак, масштабних атак. Вони ведуться. Я їх сприймаю як однозначну ознаку того, що я роблю правильно, ми робимо правильно, ми рухаємося в правильному напрямку, і кожна копійка, кожен цент, кожна гаєчка стане росіянам, убивцям і терористам поперек горла. Так. Дякую за увагу. Із лікарні Сходу України, з чудовими лікарями і чудовими персоналом іншим. Добрий Сашко, дякую за увагу. Уклін всім позитивно небайдужим. Фак усім негативно небайдужим. І слава нації!